Кому ти квіти приніс?
Кості.
Кості? А Костя це хто?
Мій братик.
А Костя ким буде, коли закінчить навчання?
Офіцером.
Офіцером?
Да.
А ти як виростеш, ким хочеш стати?
Воєнним.
У родині Цимар династія військових, тож усією сім'єю прийшли вітати сина, курсанта першого курсу Національної академії зі складанням військової присяги. За словами дідуся майбутнього прикордонника, у правильному виборі онуком майбутньої професії не сумнівається так само, як і у тому, що нащадок гідно носитиме військову форму.
Наша сім'я військова вся, так що ми хочемо обороняти Україну від ворога.
Днями у Національній академії Державної прикордонної служби 243 курсанта-прикордонника склали військову присягу на вірність українському народові. У час збройного протистояння на Донбасі кількість охочих навчатися у військових вишах не зменшується, радше навпаки. Серед тих, хто вступив на перший курс, і Дмитро Коробський з Чернігова. У родині хлопець першим обрав фах військового. Він готовий з честю виконувати обов'язок – захищати Україну.
Військова присяга – це особливе, особливе свято, воно дається лише раз в житті і на все життя. Ну, війна є війна. Потрібно на війну, буду йти на війну, захищати Україну.
Віталій Подолян більше 10 років служить у лавах оборонців кордону. Разом із родиною мешкає у Біловодську, що на Луганщині. Незважаючи на неспокійну обстановку в регіоні, коли син вирішив пов'язати майбутнє з військом, відмовляти його не став.
Его личная инициатива. Даже с моей стороны никакой агитации не было. Сам пришел, вот, говорит, тут вот можно мне служить? Я говорю, ну что нельзя?
Мама першокурсника хвилюється, проте сина у виборі професії також підтримала.
Страшно, конечно. Ну, а что делать? Хочется, конечно, чтобы дома служил. Ну, а так где получится.
З часу початку бойових дій на Донбасі понад 16 тисяч прикордонників виконували завдання у зоні проведення антитерористичної операції. Нині вони продовжують нести службу по всій лінії фронту. Керівництво прикордонного відомства майбутніми офіцерами, котрі поповнили курсантські лави, задоволене.
Курсанти, саме головне, що мені дуже приємно, що вони свідомо до нас ідуть і свідомо охороняють кордон. І вони вмотивовані дійсно тим патріотичним духом, який сьогодні є в нас в Україні серед нашого народу.
Юнаки та дівчата, котрі стали першокурсниками академії імені Богдана Хмельницького, готові до усіх складнощів у навчанні, аби у майбутньому гідно стояти на варті українських кордонів.
Цей вуз є одним із найпрестижніших вузів України, тому він дає, по-перше, дуже хороші знання, по-друге, дуже сильно загартовує людину.
Тетяна Очеретнюк, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».